І так, в нас розпочалася операція «Олень». Ось вони, мисливці. Шукають тих оленів по полях, по лісах. Ми їх знайдемо. Ми їх приведемо до справедливості. Ось. Тут серйозно. Самі серйозні. Спочатку ми рознесемо вістку їм. Якщо не покаєтесь, то загинете. Дрова є, вогонь є. Саша є. Нам головне одного зловити. Сюди його привезти
Зажарити.
і відпустити. Щоб всі другі знали. Тут такий жертвенник ми збудували, що, що навіть Авраам не знає, чи такий будував. То буде гори і палай. Щоб всі боялись!